Сьогодні мова піде про автоматизацію друку на три D принтері.
Це ж було вже.
Так було. І це відео буде логічним продовженням і доповненням до попереднього відео, яке ви можете знайти в розділі «Друкатор». Але зараз ми розглянемо більш докладно і сам код друку, і сам процес. Бо, як виявилось, моє прагнення до лаконічності створює певні питання. З них і почнемо. Який саме код для Ender три ві три ес і, так як він найпопулярніший в друкармії? І з цим важко сперечатися, так як їх кількість в нашій спільноті росте і вже майже досягла кількості всіх інших разом взятих. І це не дивно, так як менш ніж за двісті доларів ви вже стаєте друкарем. Отже, про код саме для Ender три ві три ес і. Згенерований код в друкаторі гарний, майже універсальний. Але я бачу його трішки інакше, бо я встановив лопатку, яка не тільки допомагає в збитті моделі, але й чистить поверхню столу. Чому треба чистити? Бо принтер сре, як з цим не воюй, так як пластик пі джі володіє особливістю, він дуже плинний. Тобто така річ, як павутиння, для нього норма. А навіть добре висушений пластик в одній партії не гарантує, що кожна наступна бобіна така ж сама. А при затримці між друком однієї моделі і наступною пластик просто тече. Це все збирається в їжаки і рано чи пізно потрапляє на модель, що по суті легко прибирається, або в саму модель, що вже призводить до браку. Боротися цим можна, налаштувавши ретракт, наприклад, в кінці друку моделі, збільшивши його, щоб значно зменшити втрати пластика, зменшивши внутрішній тиск в соплі. Але гравітацію ніхто не скасовував. Далі, при старті друку, при нагріванні сопла в нульовій точці теж тече пластик, і від цього теж нікуди не подітися. Гравітація, пам'ятаєте? Навіть якщо це майже не займає час, так як охолодження столу в мене вимкнене для цієї моделі, тож це місце теж буде збирати їжака, так як автоматизація має на увазі процес друку сотень виробів без вашої участі. Тож назбирати пластика по чуть-чуть не є проблемою, що знову призведе до браку. Тож і це місце теж потрібно прибирати.
Далі. Спідниця. Так, можна друкувати й без неї. Але після паузи між друком попередньої моделі і наступною тиск в соплі зменшився. Пластик витік. Додайте ще спрацювання ретракта, і ми маємо повітря там, де його не має бути. Отже, потрібно прочистити сопло і вирівняти тиск, тобто надрукувати спідницю, як варіант, яку теж потрібно перебирати, так як її залишки можуть і будуть накопичуватися. Додамо ще небажання продирявити стіл соплом при зміні моделі, нижчою, ніж попередня, а додавання коду скидання попереднього, тобто без урахування зміни висоти. Так скажемо, закладаємо захист від дурня, наскільки це можливо, звісно. Отже, з урахуванням всього вищесказаного ми маємо наступний код. Посунути голову назад, на центр, опустити голову вниз, тобто зайняти саме ту точку, з якої почнеться розгін для збиття. Не опустити голову на певну кількість міліметрів, а саме зайняти певну точку у просторі. Саме це повністю відкидає залежність від висоти моделі. Змінив модель, а код скидання залишився той самий. Далі. Вдарити модель, посунути голову трішки назад, щоб зчистити місце друку. Зчистити його. Посунути голову, щоб зчистити нульову позицію. І вже зчистити її. Компенсувати ретракт, видавши трохи пластика в нульовій точці. Приблизно так. Це не панацея, але я бачу цей код так. Принаймні поки що. Вік живи, вік вчись, як кажуть. Сам код, бо чомусь я впевнений, що комусь він знадобиться, в описі к відео. Як і посилання на збір для закупівлі пластика. Бо пусті бабіни вже складати нема де, а нові за щось та купувати потрібно. Ну, ви зрозуміли, волонтери, все таке. Одразу відповім на коментар про обучалку для кацапів. Хоча чому я?
Понимаешь, в чём дело? А, у них, в отличие от нас, есть вэ пэ ка. И этот вэ пэ ка работает. То есть у них, например, э, хвосты для снарядов давным-давно производятся на пресс-автомате, э, м, заводами и поставляются прям как
Хвосты для снарядов, я имею в виду для, для мин, которые на скиды идут.
Ну, типа для воговских вот этих, э, четыреста тридцатые, ну, ты понял, подствольные гранатометы вот эти бум-бум-бум, короче, н н небольшие.
Ну да, да. Угу.
Вот, э, то есть у них целые м У них это казённое, да, то есть у них это производит государство.
У, у них это казенное, у них это государство делает.
Поэтому, э, да и, собственно, ты ж должен понимать, что мотивация тех, э, печатников, которые там есть, э, на болотах, она отличается от нашей. То есть для них это просто так, поразвлекаться там, типа кому-то чё-то подогреть, а для нас это вопрос выживания. Поэтому я не думаю, что это в принципе можно сравнивать. Естественно, объемы того, что мы производим, э, и количество вовлеченных в этот процесс людей, и вообще то, как этот процесс настроен в принципе.
Тому це не розкриття таємниці, а допомога нашим друкарям. Далі.
Обмеження сто виробів. Необхідність, так як мозок браузера досить маленький, і файли великих розмірів просто не створяться. Це зрозуміло. А чи є обмеження в пам'яті принтерів, тобто чи є в них здатність зчитувати великі файли, мені невідомо, так як перевірити це на багатьох принтерах я не можу, з очевидних причин. Але, наприклад, мій Ender три ві три ес і з легкістю читає файл на сімсот виробів вагою більше гігабайта. І єдине обмеження, яке є, так це обмеження самої файлової системи фа тридцять два на ес ді-карті. Поспілкувавшись зі штучним інтелектом, я з'ясував, що файл G-код можна зменшити, почистивши від непотрібних коментарів. Відкривши файл G-код в нотпаді, скористаємось пошуком і заміною, знайти таку послідовність і замінити її на пусте місце з такими налаштуваннями. І замінити всі. Все, всі коментарі зникли. Окей, Google, а можна так само з рашистами, а?
Нет.
Так, зменшилось не набагато, але п'ять-десять відсотків в деяких випадках теж суттєве зменшення ваги файла. Але сам код – це не все, що потрібно для автоматизації. І я зараз не про безперебійне живлення, про це я був окремий випуск, раджу переглянути. Я про процес скидання. Так, дуже гарно, коли деталі відлітають, але цього може і не відбутися. І тоді... А це вже брак, як мінімум. І пошкодження самого принтера як максимум. Бо якщо не виріб, то сміття точно потрапить під ремінь. А якогось захисту тут нема. І в цьому нам допоможе аркуш паперу і декілька магнітів. Зігнемо края для створення ребра жорсткості і запобігання порізів пальців. Примагнитимо і розмістимо так, щоб аркуш не потрапив між шарами. Так вже краще. І жодне сміття не потрапить куди не слід. А його з часом досить багато. Отже, що ми маємо? три де друк – це безмежний простір для вдосконалення. Все буде Україна!
С сегодняшнего дня назначаю тебя старшей по общежитию. Будешь отвечать за порядок. Вопросы есть?
Нет. Господин назначил меня любимой женой!